Сергій Мельничук, "Воля народу". Так як даний законопроект стосується органів державної влади, прохання, конечно, було б, щоб і Президент звернув увагу на ту подію, яка сталася вчора в парламенті, і все-таки органи державної влади, а саме парламент, охоронявся, надати іншу охорону, тому що те, що трапилося вчора, ми бачимо, що фактично охорона, яка є в парламенті, вона узурпована однією силою, і той бардак, який вчора був, це фактично попирає всі устої нашого парламентаризму. От, і це все бачили не тільки ми, українці, а це бачив весь світ. От, всі знають мою позицію проти радикально налаштованого Парасюка, проти сина донського козака, главного люстратора, проти чувака, який служив в донецьких республіках, захвачував обласні адміністрації. Але я за те, щоб...